За вечерею чоловік сказав: «Я йду від тебе до неї», і вказав на дівчину за сусіднім столиком. Я посміхнулася, коли його обличчя зблідло від того, хто увійшов. Аромат квітів та вишуканих страв наповнював повітря у Версалі, найдорожчому ресторані міста, куди Марія та Іван за 10 років шлюбу жодного разу не вибиралися. Марія сиділа навпроти чоловіка, який, за його словами, отримав підвищення. Вона за звичкою посміхалася, але її проникливі очі вловлювали ледве помітну напругу на його обличчі. Вона знала Івана як свої п'ять пальців, відчувала кожну фальшиву ноту в його голосі та русі. Іван нервово поправляв краватку, кожні кілька хвилин кидав погляд на вхід. Його губи розтягувалися у ввічливій, але вимученій посмішці. Він замовив найдорожче шампанське та лобстера, хоча Марія знала, що він надає перевагу простому стейку, а її улюблена їжа – риба. «Сьогодні можна пошикувати, Маш, це ж новий розділ», – весело проголосив він, але в його очах не було радості, лише холод. Марія відчувала, що під цією показною ейфорією зріє щось чуже, і передчуття тихо шепотіло їй на вухо. «Приготуйся». Він чекав, поки офіціант, високий і бездоганно ввічливий, з обличчям висіченим із каменю і не виражаючим жодних емоцій, поставить перед ними десерт, найніжніший шоколадний фондан з малиновим соусом для Івана і легке фруктове асорті з екзотичних плодів для Марії. У цей момент Іван відклав виделку, повільно опустив погляд на свої руки, дивно сплетені на ідеально білій накрохмаленій скатертині, а потім підняв очі на Марію. У них не було ані тієї, ані колишньої удаваної радості, лише холодна відчужена рішучість, яка обдала Марію крижаним вітром, хоча вона була до цього готова. «Маріє», – почав він, і його голос був напрочуд рівним, позбавленим будь-яких емоцій, немов він читав заздалегідь заготовлений безпристрасний текст, від якого залежало все його майбутнє. «Нам потрібно поговорити. Це не підвищення, принаймні не те підвищення, про яке я говорив тобі. Я обманув тебе, я брехав тобі довгий час». Він зробив паузу, немов насолоджуючись наростаючою тишею між ними, яку переривав лише тихий дзвін приборів за сусідніми столиками та приглушені голоси інших відвідувачів, які, здавалося, зовсім не помічали їхньої драми. «Я йду від тебе, я зустрів іншу». Ці слова, вимовлені чоловіком, з яким вона ділила життя ціле десятиліття, з яким вони будували плани, ділили радості й горе, слова, які для будь-якої іншої жінки стали б громом серед ясного неба, не викликали у Марії очікуваної реакції. Повітря у Версалі, виявилося, стало ще щільнішим, тиснучи на легені, заважаючи дихати.
Марія не здригнулася, не зблідла, жоден м'яз не сіпнувся на її обличчі, залишаючись маскою спокою. Вона лише продовжувала спокійно, навіть трохи відчужено дивитися на нього, немов ці слова були лише черговою реплікою у якомусь чужому нецікавому спектаклі, який її зовсім не стосувався, а вона була лише глядачем. У її очах не було ні болю, ні здивування, ні образи, лише спокійне, майже відчужене прийняття, що межувало з байдужістю. Це було незвично для Івана, і це починало його дратувати. Іван же, натхнений її видимим спокоєм, яке він помилково прийняв за шок, за завмирання від жаху, за придушену істерику, продовжив. Його голос став трохи гучнішим, майже тріумфальним, наповненим пихатістю. Він явно насолоджувався цим моментом, цією можливістю поставити її перед фактом, показати свою перевагу, свою нову велич. Вона зовсім інша, вона розуміє мене, вона розділяє мої амбіції. Він зам'явся на секунду, підбираючи найвідповідніші слова, які могли би ще сильніше поранити Марію, а тоді його губи розтягнулися у хижій огидній усмішці, а очі ковзнули до сусіднього столика, розташованого трохи осторонь у м'якому напівмороку, де сиділа молода, зухвало красива жінка. Ось вона там, Маріє, моє нове життя, моє майбутнє, твоя протилежність. Марія, ані трохи не поспішаючи, з абсолютним холоднокров'ям, наче виконуючи чиєсь прохання, повернула голову. За столиком у глибині залу, під м'яким світлом кришталевої люстри, і справді сиділа молода дівчина, років 25, не більше, може навіть менше. Елегантна сукня струмливого шовку ніжно-рожевого кольору підкреслювала її тендітну, майже дитячу фігуру. Сяюче діамантове намисто на тонкій шиї ловило світло, переливаючись усіма барвами веселки. Ідеальна укладка і бездоганний свіжий манікюр завершували образ невинності та багатства. У її позі була невимушеність і недбала розкіш, які видавали в ній людину, звиклу до привілеїв із народження, до того, що весь світ крутиться навколо неї. Вона розсіяно посміхалася, дивлячись у свій інкрустований стразами смартфон, зовсім не помічаючи драми, що розгорталася всього за кілька метрів від неї, не підозрюючи, що її ім'я стало частиною чужої брудної гри. Анна, так Іван називав її у своїх рідкісних, але все частіших відлученнях, які він пояснював Терміновими відрядженнями та раптовими нарадами у пізні години. Спадкоємиця великої промислової імперії, донька одного з найвпливовіших бізнесменів країни. Марія знала, знала вже кілька тижнів, знала про все. Її інтуїція ніколи не підводила, а логіка домальовувала відсутні деталі. Іван тим часом знову звернувся до неї. Його голос сочився отрутою, насолоджуючись кожним словом, кожною паузою, кожною нотою своєї тріумфальної промови. Розумієш, Маріє, ми з тобою, ми просто з різних світів тепер. Ти вже не рівня мені. Ми виросли з цих відносин, але тільки я виріс, я вперед, а ти залишилася стояти на місці у своєму звичному болоті. Він зробив широкий недбалий жест рукою, ніби змітаючи щось невидиме, щось пелюжне й віджиле, щось, що заважало йому рухатися далі до нових вершин. Мені потрібна жінка, яка буде надихати мене, яка буде моєю музою, моїм двигуном, а не якорем, що тягне на дно, не гальмом. Ти завжди була такою простою, домашньою, тобі чужі мої прагнення, мої масштаби, мої амбіції. Ти не розумієш мого польоту. А Анна, Анна – це інша справа, вона – це цілий світ. Його очі горіли гарячковим блиском, коли він говорив про неї, немов одержимий, немов вона була його єдиною надією та спасінням. Її батько мій новий начальник, між іншим, він запропонував мені місце у своїй компанії, про яке я й мріяти не міг. Його фірма дала мені таку можливість, про яку я й мріяти не міг. А вона бачить у мені потенціал. Ми створені одне для одного. Наша любов – це ключ до мого успіху, до мого нового яскравого життя. Він дивився на неї, очікуючи сліз, благань, істерики, чого завгодно, що підтвердило б його перевагу, його право на таку жорстокість, його право на нове краще життя. Але Марія не плакала, жодна сльозинка не скотилася по її щоках, вона лише продовжувала спокійно дивитися на нього, а потім повільно, майже граційно, на її губах з'явилася та сама загадкова усмішка, ледь помітна, майже невловима, але в ній було стільки незбагненної глибини, стільки таємниці, що Іван на мить відчув, як його спиною пробіг холодок, немов чиясь невидима рука торкнулася його потилиці. Ця усмішка була не усмішкою поразки, а усмішкою людини, яка знає щось, чого не знає опонент, яка передчуває свою перемогу. Усмішка тріумфатора, усмішка, яку він бачив лише одного разу, багато років тому, коли вона виграла суперечку, яку він вважав безнадійною, перевернувши все з ніг на голову.
І довівши свою правоту. Вона називала це усмішкою передчуття, і вона завжди з'являлася перед тим, як вона завдавала вирішального удару. "Ти усміхаєшся?" – запитав Іван. У його голосі пролунали нотки роздратування, змішані з розгубленістю та зростаючою тривогою. Його ретельно продуманий вихід, його драматичний монолог, який мав зруйнувати її, не давав очікуваного ефекту. "Тобі смішно? Ти не розумієш серйозності ситуації, ти не розумієш, що твоє життя щойно зруйнувалося, що ти залишилася сама ні з чим". Марія лише похитала головою. Її усмішка стала трохи ширшою, відкриваючи ідеально рівні зуби. "О, я прекрасно все розумію, Іване. Повір мені, я розумію навіть більше, ніж ти думаєш. Набагато більше. Я розумію, що тобі залишилося недовго насолоджуватися своїм тріумфом". Саме в цей момент, немов за ідеально відрепетированим до найменших деталей продуманим сценарієм, до їхнього столика підійшов солідний впливовий чоловік. Його дорогий костюм від провідного італійського кутюр'є сидів бездоганно, підкреслюючи потужну, але струнку фігуру, а в очах читалися розум і жорсткість людини, звиклої до абсолютної влади та беззаперечного підкорення. Його сиві скроні лише підкреслювали його гідність і почесний вік, вселяючи повагу і невільний трепет. Це був Олег Сергійович, батько тієї самої Анни, спадкоємиці, за якою так відчайдушно гнався Іван, яку він бачив своїм трофеєм. Чоловік, чия репутація випереджала його самого, чиє ім'я відчиняло будь-які двері у світі великого бізнесу, чиє слово було законом для його імперії, для тисяч співробітників. Він стояв трохи осторонь, склавши руки на грудях і уважно, вивчаючи, дивився на Івана, а потім на Марію. У його погляді не було ворожості, лише холодний, оцінювальний спокій, змішаний із якимось прихованим смутком і розчаруванням. Іван підскочив, миттєво змінивши тон і вираз обличчя. Із жорстокого коханця, сповненого пихи, він перетворився на поштивого, улесливого підлеглого. Його щоки залив зрадницький рум'янець, а очі заметушилися, намагаючись уловити реакцію Олега Сергійовича, зрозуміти, що відбувається. Він намагався збагнути, як виплутатися з цієї незручної, але поки ще не критичної ситуації. "Олеже Сергійовичу, яка несподіванка! Ви тут? Яке приємне співпадіння, який сюрприз!"
Залепетав він, намагаючись зобразити щире здивування і радість, але його голос тремтів, а руки зрадницьки здригнулися. Олег Сергійович, не зрушивши з місця, лише злегка кивнув. Його погляд затримався на Марії, і в цей момент у ньому майнуло щось, то чи співчуття, то чи повага, то чи смутний спогад про давно минулі дні й колишню дружбу. Він знав Марію. Вона була старою подругою його доньки, коли вони ще були маленькими дівчатками, і їхні родини давно знайомі, хоча й не часто перетиналися останніми роками через різницю у соціальному статусі. Він завжди вважав її розумною, порядною і розсудливою дівчиною, не схильною до інтриг. Її дзвінок кілька днів тому, який він спершу сприйняв як дивну, нав'язливу витівку ображеної жінки, тепер набув зовсім іншого, лякаючого сенсу. Марія не просила, вона попереджала. Він повільно перевів погляд на Івана. Його голос був спокійним, але в ньому звучав такий авторитет, така вага, що слова виявилися висіченими з каменю, здатними розчавити будь-кого, хто стане йому на заваді. Молодий чоловіче, я чув, ви отримали підвищення. Вітаю, ваші амбіції, здається, не знають меж. Ви дуже швидко підіймаєтеся кар'єрними сходами. Він зробив коротку, але важку паузу, і атмосфера в ресторані, здавалося, згусла до межі, немов перед грозою. Навіть офіціанти, що проходили повз, сповільнили крок, відчувши наростаючу напругу, немов передчуваючи катастрофу, невидиму для інших. Ви звільнені, і повірте мені, у цьому місті ви більше не знайдете роботи, хіба що таксистом, якщо взагалі знайдете. Ці два слова пролунали як вирок, як грім серед ясного неба, що розірвав тишу Версаля. Обличчя Івана миттєво зблідло, а потім почервоніло від люті й приниження. Очі розширилися від шоку, щелепа відвисла, немов він не міг повірити своїм вухам. Він відкрив рота, намагаючись щось сказати, але з його горла не вирвалося жодного звуку, лише якийсь хриплий сип. Його підвищення було нічим іншим, як переведенням у дочірню компанію Олега Сергійовича, де він сподівався пробитися до грошей Анни, до її впливу, до нового життя, використовуючи її батька як трамплін. А тепер він втратив не лише потенційну наречену, але й роботу, ту саму, за яку він так тримався, яка мала стати його трампліном у вищий світ. Олег Сергійович не звернув уваги на його реакцію, немов Іван був лише незначною, нікчемною перешкодою на його шляху, дрібним паразитом, якого легко струсити. Він повернувся до свого столика, де Анна нарешті відірвалася від телефону, їй з подивом, а потім зі страхом дивилася на те, що відбувалося, намагаючись осмислити слова батька, які руйнували її рожевий світ.
Її наївний вираз обличчя лише підкреслював її недосвідченість і вразливість, ту саму наївність, якою так спритно користувався Іван, бачачи в ній лише засіб досягнення мети. А ти, Анно, голос Олега Сергійовича став трохи м'якшим, але не менш твердим. У ньому чулася батьківська суворість, що не допускає жодних заперечень, жодних суперечок. Якщо ще раз зв'яжешся з цим пройдисвітом, який бачить у тобі лише гаманець на ніжках, який обманює жінок заради своєї вигоди, позбудешся всіх грошей і позбудешся назавжди, до останньої копійки. Навіть на таксі в тебе не буде, доведеться ходити пішки або користуватися громадським транспортом, як звичайні люди. Ці слова були сказані тихо, але вони луною рознеслися у вухах Івана, звучачи як похоронний дзвін по його мріях, по його амбіціях, по його майбутньому. Він дивився то на батька, то на Анну, яка тепер виглядала зовсім розгубленою і наляканою, немов дитина, яку відчитали за провину, немов щойно розбилася її улюблена іграшка. Її губи тремтіли, а очі наповнилися сльозами, які от-от мали пролитися. Вона не звикла, щоб батько говорив із нею так жорстко, так безапеляційно. Вона звикла до його поблажливості та вседозволеності, до того, що всі її забаганки виконувалися за першим словом. «Батьку, що ти таке говориш? Як ти можеш так чинити?» – вигукнула Анна. Її голос здригнувся, сльози потекли по щоках, розмазуючи туш. «Я кажу те, що мав сказати раніше, доню», – відрізав Олег Сергійович. Його погляд був непохитним, як скеля. «Ти занадто наївна, занадто довірлива, занадто безрозсудна. Цей чоловік – аферист, яких світ не бачив, і його цікавлять тільки твої гроші. Він полює на твої гроші, на твій статок, а не на тебе. Він використав тебе, щоб дістатися до мого бізнесу, використав твою прихильність, твою довірливість, твоє кохання. Він цинічно маніпулював тобою. Він знову подивився на Івана, і тепер у його очах з'явилася неприхована крижана відраза, що межувала з презирством, немов він дивився на бруд під ногами. Марія достатньо порядна, щоб попередити мене. Вона не стала мовчати, бачачи, як руйнується життя моєї доньки, хоча могла б порадіти чужому горю. На відміну від деяких, вона цінує свою репутацію, свою честь і чужу безпеку. Іван відчув, як земля йде в нього з-під ніг, наче він стоїть на сипучих пісках. Увесь його ретельно вибудуваний замок із брехні та жадібності, зведений на піску, обвалився в одну мить, поховавши його під своїми уламками. Марія, вона знала, вона все передбачила, вона була готова. Її загадкова усмішка набула тепер зовсім іншого, моторошного сенсу. Вона не плакала, бо в неї не було причин плакати. Вона не була жертвою, її не принизили.
Вона була стратегом, який зіграв у шахову партію на кілька ходів уперед і поставив йому мат, не залишивши жодного шансу. Та я кохаю Анну, залепетав Іван, намагаючись хоч якось виправдатися, хоч якось відновити своє становище, вимолити прощення, але слова застрягли в горлі, обпікаючи його зсередини. Його мозок гарячково шукав вихід, лазівку, хоч якусь зачіпку, але її не було. Його план, що здавався таким бездоганним, таким геніальним, таким хитромудрим, розсипався на прах, оголюючи його нікчемність, його підлість. Він втратив усе – роботу, яку вважав своєю новою сходинкою до багатства, до вершин успіху, багату наречену, яка мала стати його фінансовим спасінням і перепусткою у вищий світ, у світ розкоші й влади, і, найголовніше – повагу. Те небагато, що в нього ще залишалося, тепер було втоптано в пил, знищено назавжди. Олег Сергійович, упевнившись, що його слова досягли мети, що Іван повністю роздавлений, кивнув Марії. В його очах промайнуло схвалення, майже вдячність. Потім він повернувся і, не сказавши більше жодного слова, з тією ж владною поставою попрямував до виходу, ведучи за собою зблідлу, розгублену Анну. Анна, стискаючи в руці дорогу брендову сумочку, кинула на Івана останній, сповнений розчарування й сорому погляд, перш ніж поспіхом зникнути бічними дверима ресторану, не озираючись, не бажаючи більше бачити його обличчя. Ресторан знову занурився у звичний гул голосів і дзенькіт приборів, але для Івана цей шум був нестерпним. Він бив по його зранених нервах, підсилюючи відчуття ганьби. Він стояв посеред зали, немов самотній маяк, викинутий на берег бурею, на який обрушилися всі стихії. Його очі безглуздо блукали по обличчях відвідувачів, які, здавалося, зовсім не помітили його ганьби, продовжуючи насолоджуватися вечерею, розмовами, дорогим вином. Він був розбитий, принижений, знищений. Марія повільно, з гідністю піднялася з-за столика. На її обличчі все ще грала та сама, тепер уже абсолютно зрозуміла усмішка, усмішка задоволення і звільнення. Вона взяла свою маленьку, але елегантну сумочку, поправила складки сукні. У її рухах була грація і спокій, гідність і відчуття виконаного обов'язку. Вона перемогла і зробила це тихо, витончено і нищівно, не проронивши жодної сльозинки. Вона нахилилася до Івана, який усе ще стояв, заціпенівши від шоку, і прошепотіла так тихо, щоб чув тільки він. Її голос був холодний, як сталь, але в ньому звучала нотка задоволення. Твоє підвищення, Іване, обернулося твоїм звільненням, а моя простота – твоїм крахом. Ти думав, що я слабка, але це не так. Ти думав, що можеш грати чужими життями, але прорахувався. Вона трохи всміхнулася. У її очах танцювали азартні вогники, відбиваючи світло люстр. І ще одне, Іване, ти забув про рахунок. Він дуже-дуже дорогий. Боюся, тобі доведеться його оплатити. Увесь. І з цими словами Марія розвернулася і, не озираючись, попрямувала до виходу з Версаля. Її хода була легкою й майже невагомою, немов із її плеч звалився величезний тягар, що тиснув на неї довгі роки шлюбу, отруєного брехнею. Вона залишила Івана самого, що стояв посеред розкішної зали, серед недоїдених десертів і напіввипитого шампанського, залишивши його наодинці з власною ганьбою, розбитими амбіціями і несплаченим рахунком за найдорогу вечерю в його житті, рахунком за його зраду, за його жадібність, за його спробу принизити її, за кожну брехню, за кожну образу. Його світ зруйнувався, залишивши після себе лише уламки нездійснених надій і гіркий присмак поразки. Він подивився на стіл, на рештки лобстера, на келихи, в яких ще пінилося шампанське. Усе це, символи його нездійсненного тріумфу, тепер здавалося глузуванням, насмішкою долі, яка відвернулася від нього. Він був лише маленькою жалюгідною людиною, чиї амбіції не були підкріплені нічим, окрім брехні й порожнього хвалькування. І Марія, його проста дружина, одним лише дзвінком, одним попередженням зруйнувала всю його ретельно вибудувану ілюзію, його картковий будинок, який він так довго будував. Іван повільно опустився назад на стілець, відчуваючи, як його ноги підкошуються від слабкості. Він закрив обличчя руками, намагаючись приховати нахлинула хвилю сорому й відчаю. Він був упевнений, що вона буде ридати, благати, чіплятися за нього, благати залишитися, просити пробачення. Але вона, ця тиха непомітна Марія, обернулася його катом, і катом безжальним, холоднокровним розрахунковим. Його колись блискучий план, його хитромудра комбінація, що здавалася йому геніальною, виявилася дитячим лепетом перед багаторічним досвідом і впливом Олега Сергійовича, а головне – перед розумом і прозорливістю Марії. Він не врахував, що в неї можуть бути свої карти, свої козирі, про які він навіть не здогадувався. Він завжди вважав її занадто м'якою, занадто довірливою, занадто простою. І це було його фатальною помилкою, яка коштувала йому всього.
Офіціант, помітивши його бездіяльність, тактовно наблизився до столика. Молодий чоловіче, все гаразд, вам щось потрібно? Його голос був ввічливим, але в ньому вже чулися нотки нетерпіння і підозри. У цьому ресторані затягувати вечерю після подачі десерту було не прийнято, особливо якщо за столом залишалися лише об'їдки та нещасний загублений вигляд відвідувача. Іван опустив руки, його обличчя було землисто-сірим, покритим холодним потом. Він подивився на офіціанта, потім на чек, який той залишив на краю столу, немов вирок, цифри на чеку, астрономічні для його спустошеного гаманця і тепер утраченого майбутнього, здавалися глузуванням. Він, який привів сюди Марію, щоб ефектно кинути її, тепер опинився в пастці, сам на сам зі своїми руїнами і рахунком, який він не міг оплатити. Мені потрібно. Він запнувся, намагаючись придумати хоч якесь правдоподібне пояснення, хоч якусь відстрочку, але в голову нічого не приходило. Його язик немов занімів, слова застрягли в горлі, обпікаючи його зсередини. Його гординя, ще хвилину тому роздута до небес, тепер здулася, залишивши по собі лише гірку порожнечу і панічний страх. Офіціант, як і раніше зберігаючи незворушність, лише кивнув. Я можу викликати менеджера, якщо виникли якісь труднощі, або поліцію, якщо виникли інші труднощі. Тут не прийнято йти, не сплативши рахунок. У його голосі вже звучала сталева нотка, що не допускала заперечень. У Версалі не було місця для скандалів і несплачених рахунків. Тут панували бездоганність і порядок. Іван відчув, як до його обличчя приливає кров. Менеджер, поліція, ганьба на все місто. Це був найгірший із можливих фіналів для людини, яка так прагнула до визнання і розкоші. Він, Іван, який завжди прагнув до шику і респектабельності, до захоплення оточуючих, тепер мав зіткнутися з публічним приниженням. Він, який так хотів піднестися над усіма, упав нижче нікуди. Самотність у цей момент було майже фізично відчутним. Він був повністю один. Марія пішла назавжди, залишивши його в руїнах. Анна і її батько зникли з його життя, немов їх і не було. Його друзі, ті, з ким він ділив пляшки дорогого віскі і будував повітряні замки про грандіозне майбутнє, зникнуть, щойно дізнаються про його крах, залишивши його в повній самотності. Він був нікому не потрібен, зломлений, порожній і дощенту зруйнований. Іван глянув на вхід, туди, куди кілька хвилин тому пішла Марія. Він уявив, як вона зараз, мабуть, спокійно йде вулицею, вдихаючи прохолодне вечірнє повітря, звільнена від нього, від його брехні, від їхнього шлюбу, від усього цього тягаря. Вона, певно, відчувала себе легко й вільно, тоді як він задихався під уламками власної жадібності, під тягарем своєї неспроможності, під вантажем своєї ганьби. Він був у глухому куті, без грошей, без роботи, без дружини, без надії. Він опустив голову на руки, не в силах більше дивитися на розкіш, що його оточувала, яка тепер здавалася глузуванням над його життям, над його марними спробами стати тим, ким він не був. Усе це було брехнею, величезною дорогою брехнею, його підвищення, його нове життя, його любов до Анни. Усе це було частиною одного великого огидного обману, який тепер обернувся проти нього самого, поглинувши його без залишку. Він залишився один у найдорожчому ресторані міста, з несплаченим рахунком, розбитими мріями й повним усвідомленням своєї беззастережної поразки, і знав, що це лише початок його розплати, початок нового похмурого розділу його життя, у якому йому доведеться заплатити за всі свої гріхи.